У тихому селі Залісся, розташованому серед зелених просторів Волині, життя текло спокійно, дні проходили у звичному ритмі сільського життя. Селяни, пов'язані родинними зв'язками поколінь і спільною працею, мало що могло порушити їхній спокій, за винятком хіба що суворої зими, що наставала зрідка. Проте, коли осінні обійми міцнішали і дерева оголяли свої древні кінцівки, село почало пронизувати тривожний холод, який перевершував настання зими. Почалося це непомітно, з шепотіння швидкоплинних тіней, що танцювали на периферії зору. Петро, суворий фермер, відомий своїм стійким характером, рідко піддавався польотам фантазії, був першим, хто заговорив про тривогу. Одного прохолодного вечора, коли сутінки накинули плащ на поля, Петро повернувся з роботи з попелястим обличчям і широко розплющеними очима з нехарактерним для нього блиском страху. Зібравши сусідів у місцевій корчмі в тьмяному світлі, Петро розповів про те, що йому довелося пережити. Він розповів, що бачив Миколу, односельчанина, який блукав полями на узліссі. У цьому не було нічого дивного, але Микола, якого він бачив, бурмотів щось собі під ніс, не звертаючи уваги на заклики Петра, його рухи були різкими і неприродними. До того ж Петро стверджував, що цей Микола ніби розчинявся в тумані, коли наближався до затіненого лісового порогу. Підозри та інтриги закипіли в натовпі, що зібрався, коли Микола, який був присутній серед них, рішуче заявив, що провів увесь вечір у корчмі. Серед селян здійнявся шум недовіри та занепокоєння, коли вони обмірковували розповідь Петра. Чи це була просто гра світла, чи, можливо, міцне вариво затьмарило сприйняття Петра. Цей інцидент можна було би відкинути як такий, якби не моторошні випадки, що сталися після нього. За кілька днів до селян почали звертатися з подібними історіями інші мешканці села. Кожен розповідав про те, що бачив свої або чужі копії, завжди під покровом сутінків, завжди на узліссі. Ці привиди виконували дивні розрізнені дії, додаючи страху і розгубленості в громаді. Видіння ставали дедалі частішими, а кульмінацією став жахливий епізод, коли юна Галина, яку любили за її живий дух, зникла після того, як за чутками пішла за фігурою, що мала її точну подобу в густі обійми лісу. Староста села, баба Оксана, поважна жінка, занурена в історію цього краю, скликала збори в сільраді. Усе село зібралося, притулившись до затінку мерехтливого вогника свічки, вона розповідала давні легенди, які рідко згадуються в наш час, казки про вовкулаків. Кажуть, що ці злісні істоти приймають людську подобу, імітуючи їхню зовнішність і голос, щоб сіяти хаос і харчуватися створеним ними безладом.
Коли страх перейшов у паніку, баба Оксана запропонувала їм вжити заходів, щоб захистити Залісся і розкрити правду про цих жахливих двійників. Було вирішено, що Петро разом з Іваном, сміливим і рішучим братом Галини, поведуть групу в ліс на пошуки її та розгадки цієї темної таємниці. З важким серцем і тягарем розповідей предків, що тиснули на розум, селяни зміцнювали себе оберегами і старовинними молитвами. Під небом, приглушеним повзучим туманом, Петро, Іван та жменька сміливців вступили в темряву лісу, не підозрюючи про жахіття, що чекали на них, і про правду, яку вони дізнаються про давнє зло, що ховається під оманливим спокоєм їхнього улюбленого села. Коли перші промені світанку пронизали туман, що висів над Заліссям, Петро, Іван та інші зібралися на краю села, де оброблені поля змінювалися дикими густими заростями навколишніх лісів. Повітря було свіжим і важким від роси, тишу порушували лише далекі голоси птахів, що прокидалися, та нервовий гомін селян. Це була різношерста команда, дехто озброєний старими мисливськими рушницями, дехто лише серпами та сокирами, але всі вони несли щось набагато сильніше – глибоку, непохитну рішучість знайти Галину і протистояти зловісній силі, яка вторглася в їхнє життя. Іван зі своїм ліхтарем, що кидав слабке світло під ноги, очолив групу. Його обличчя було застиглим, щелепа стиснута в рішучості та скорботі за сестрою Галиною. Петро йшов поруч, його зазвичай спокійна поведінка змінилася відчутним напруженням, що стискало його обличчя. Решта йшли поруч, вдивляючись у тіньові проміжки між деревами, напівочікуючи побачити моторошні постаті, що переслідували їхнє село. Коли вони наважилися заглибитися в ліс, знайомі стежки і галявини їхнього дитинства поглинула сувора дика природа, яка здавалася майже живою, наче сам ліс знав про їхнє вторгнення. Дерева вигиналися дугами над головою, їхні гілки перепліталися, утворюючи темний полог, який приглушував ранкове світло до сутінкового мороку. Кожен шелест листя, кожен тріск гілки під ногами посилював їхню тривогу, підживлюючи зростаючий страх, що за ними спостерігають, що за ними слідкує щось невидиме. Чим глибше вони заглиблювалися, тим більше ліс, здавалося, змінювався. Повітря ставало холоднішим, туман густішим, і гнітюча тиша оселилася навколо них, приглушуючи їхні кроки і перешіптування. Здавалося, що ліс наближається, підлісок стає густішим, а місцевість підступнішою. Іван зупинився, даючи знак до тиші.
Він опустився на коліна, оглядаючи землю, і вказав на ряд слідів, які збігалися з відбитками черевиків Галини. Але поряд з ними були й інші сліди, тривожно схожі, але трохи не такі, наче хтось намагався та і не зміг ідеально відтворити людську ходу. Вони пішли слідами, які вивели їх на галявину, оповиту туманом. Видовище, що відкрилося їхнім очам, було жахливим. По периметру галявини застигли фігури, безпомилково людські за формою, але жахливо спотворені. Це були зниклі мешканці села, кожен з яких був спотворений до жаху. Їхні тіла та обличчя були викривлені у виразах жаху та агонії. Було зрозуміло, що їх перетворили на щось ні живе, ні мертве, на маріонеток, що потрапили в пастку вічного, безмовного крику. Жах від відкриття майже приголомшив їх, але він також зміцнив їхню рішучість. Вони зрозуміли, що це справа рук перевертнів, істот, які переслідували їхнє село, а тепер постали у всій своїй жахливій красі. Фігури не рухалися і не реагували на їхню присутність, стоячи похмурими вартовими, що охороняли щось невидиме в центрі галявини. Іван, ковтаючи огиду і страх, йшов попереду, обережно ступаючи між перетвореними тілами своїх сусідів. Дійшовши до центру галявини, вони побачили коло з древніх каменів, вкритих різьбленням, яке ніхто з них не впізнав, символами, які, здавалося, крутилися і звивалися під світлом ліхтаря, немов живі. Посередині кола лежала купа речей – одяг, прикраси, інструменти, кожна річ, безсумнівно, належала комусь зі зниклих, в тому числі і шарф, який Іван впізнав як шарф Галини. Саме тут, у цьому проклятому місці, вони зрозуміли всю глибину проникнення в їхнє життя перевертнів. Ці істоти не лише прийняли зовнішність їхніх близьких, але й вкрали саму їхню сутність, залишивши по собі лише покручене лушпиння. Група підготувалася, встановивши захист, який тільки могла, і приготувалася до протистояння. Тепер вони знали, що з настанням темряви перевертні прийдуть сюди, щоб відвоювати це місце. Вони чекатимуть, їхнє горе і жах перетворилися на сталеву рішучість, вони будуть готові захистити своє село або загинути, намагаючись це зробити. Коли тіні подовжилися, а сонце почало спускатися за густі хмари, повітря незбагненно похолоднішало. Невеличка група селян на чолі з Іваном стиснула своє коло навколо древніх кам'яних знаків. Їхнє дихання було помітне в холодному повітрі. Вони підготувалися якнайкраще, озброївшись усім, що, на їхню думку, могло відігнати або поранити перевертнів – сіллю, залізом, вогнем. Можливо, це казки старих дружин, але перед обличчям невідомості навіть найменша надія була зброєю. Найважче було чекати. Кожен звук здавався посиленим у темряві, що насувалася, кожен подих вітру в листі – потенційною загрозою.
Очі селян нервово бігали по периметру галявини, очікуючи, що будь-якої миті з лісу можуть вийти жахливі постаті. З настанням ночі в групі з'явилася відчутна напруга. Іван, твердо стоячи з імпровізованим ліхтарем в одній руці і гвинтівкою в іншій, намагався випромінювати впевненість, але його голос видавав його страх, коли він нарешті заговорив, щоб заспокоїти своїх товаришів. «Ми стоїмо за наші сім'ї, за наше село. Ми покінчимо з цим сьогодні», заявив він більше для того, щоб додати собі хоробрості, ніж для чогось іншого. Перша ознака того, що їхнє очікування закінчилося, прийшла не з лісу, а зсередини самого кола. Земля всередині кам'яних знаків почала злегка тремтіти, ледь помітна вібрація, яка ставала дедалі виразнішою. Потім, без попередження, повітря замерехтіло, і фігури почали матеріалізуватися, немов виринаючи з невидимого туману. Це були гротескні пародії на селян, яких вони імітували. Їхні рухи були різкими і неприродними. Почалася справжня битва. Іван та інші билися відчайдушно, використовуючи все, що було в їхньому розпорядженні. Вогонь, здавалося, відштовхував їх, а сіль викликала дим і пухирі на шкірі, але їх було занадто багато. На кожну фігуру, що відступала, з'являлася інша. Становище селян ставало дедалі гіршим, і серед них почав проростати відчай. Посеред хаосу Іван побачив постать, яка стояла окремо від решти. Це була скінвокерська версія Галини, моторошно точна на вигляд, але з очима, що світилися неприродним світлом. На відміну від інших, ця постать не нападала, а спостерігала, ніби чогось чекаючи. Керуючись сумішшю люті та душевного болю, Іван кинувся на фігуру, прориваючись крізь лінію перевертнів. Коли він наблизився, фігура Галини заговорила, і її голос був моторошним відлунням її власного. «Братецям», – сказала вона, і в її голосі пролунала холодна злість, – «хіба ти не бачиш дару, який ми тобі пропонуємо?» Іван завагався, його рішучість похитнулася при звуці голосу сестри, навіть так жорстоко імітованого. Фігура продовжила. «Ми приймаємо їхні форми, але ми звільняємо їх від болю, від смерті, ми вічні». Саме в цю мить, коли його захист впав, справжній жах відкрився йому. Шкіряні ходоки не просто мімікрували, вони поглинали і змінювали, живлячись життєвою силою своїх жертв, доки в них не залишалося нічого людського. Усвідомлення цього вразило Івана як фізичний удар, підживлюючи нову, люту рішучість. З криком горя і гніву він кинувся вперед, спрямувавши смолоскип у фігуру перед собою. Вона загорілася з жахливим криком. Полум'я швидко перекинулося на інших скінвокерів. Вогонь, здавалося, був їхньою прокляттям, і незабаром галявина перетворилася на вогнище.
Коли згоріла остання фігура, селяни, виснажені і побиті, зрозуміли, що вони перемогли, але страшною ціною. Ліс затих, єдиним звуком було тріщання полум'я і тихий плач тих, хто так багато втратив. Так вони захистили своє село, але перемога була просякнута скорботою. Іван стояв на самоті, дивлячись на місце, де впала постать Галини, знаючи, що він справді втратив свою сестру задовго до цієї ночі. Откровення про те, чим насправді були перевертні, збоченням життя, що пропонувало не порятунок, а збочену форму вічного прокляття, залишило його розбитим на друзки. З наближенням світанку, що приніс світло в ліс, ті, що вижили, почали урочисту ходу назад до Залісся, несучи з собою важкий тягар нічного випробування. Сіре світло світанку повільно просочувалося крізь ліс. Коли Іван і решта мешканців села поверталися до Залісся, їхні тіла і душі були обтяжені нічними жахіттями. Битва на галявині принесла їм перемогу, але руйнівною ціною. Дехто з них загинув, поглинутий вогнем, що мав знищити перевертнів. Ті, хто вижив, отримали не лише фізичні шрами, але й глибокі душевні рани, які гоїтимуться набагато довше. Коли вони наблизилися до села, тиша стала відчутною. Зазвичай ранній світанок приносив з собою звуки сільськогосподарських тварин і балаканину ранкових пташок. Але сьогодні село мовчало, немов затамувавши подих в жалобі. Чутки про нічні події швидко поширилися, і коли селяни вийшли на сільську площу, їх зустріли інші жителі села. На їхніх обличчях було видно суміш полегшення і скорботи. Староста села, баба Оксана, підійшла до Івана. Її старі очі наповнилися сльозами. Вона обійняла його, шепочучи слова подяки і скорботи за втраченим. Це було невеликою втіхою, але в той момент спільний біль об'єднав їх глибше, ніж будь-коли раніше. У наступні дні село Залісся намагалося впоратися з новою реальністю. Загроза скінвокерів зникла, але зникли і багато їхніх близьких. Іван взяв на себе відповідальність очолити зусилля з відбудови не лише фізичних споруд, які потребували ремонту, але й самого серця громади, яке було так глибоко поранено. На честь тих, хто пожертвував собою, були встановлені меморіали. Кожне ім'я було написане на кам'яному пам'ятнику на сільській площі, слугуючи похмурим нагадуванням про ніч, коли темрява опустилася на їхнє життя. Іван часто стояв перед пам'ятником, читав імена, і його серце стискалося від тягаря втрат і втраченого лідерства. Але горе було не єдиним наслідком тієї страшної ночі. Протягом наступних тижнів село знову почали турбувати дивні події. На полях знаходили понівечену худобу, моторошне виття лунало вночі, а деякі селяни пошепки розповідали, що бачили тіні, які рухалися біля лісу, надто нагадуючи ті жахи, які, як їм здавалося, вони залишили позаду.
Страх почав пробивати собі шлях назад у серця селян. Чи вижив хтось із скінвокерів, чи їхня перемога не була такою повною, як вони вважали. Іван бачив зростаючий жах в очах своїх людей і знав, що повинен діяти, щоб знову захистити своє село. Одного мрячного вечора, коли сонце опустилося за обрій, Іван зібрав невелику групу добровольців, щоб вирушити до лісу. Вони були сповнені рішучості знайти джерело заворушень і покласти край страху, який знову починав поглинати Залісся. Коли вони йшли туманним лісом, спогади тієї ночі нахлинули на них з крижаною ясністю. Чим глибше вони заглиблювалися, тим виразнішим ставало відчуття страху. Раптом земля під ними здригнулася, і глибока тріщина розверзлася, поглинувши одного з хлопців, перш ніж хтось встиг зреагувати. Ліс навколо них ожив тією ж злою енергією, яку вони вважали переможеною. Тоді Іван зрозумів, що перевертні не зазнали поразки, а просто відступили в глибину землі, вичікуючи свого часу, збираючись з силами. Село було в небезпеці, битва ще не закінчилася. Коли він закликав своїх супутників до відступу, глибокий гортанний голос пролунав серед дерев, жахлива обіцянка, від якої кров застигла в жилах. Ви не можете знищити те, що вічне. Ми – земля, ліс, ми – темрява. З важким серцем вони повернулися до Залісся, села, над яким тепер нависла тінь. Іван стояв на краю села, дивлячись на темніючий ліс, знаючи, що спокій, за який вони так важко боролися, був лише ілюзією. Залісся було пов'язане зі своєю темною спадщиною, назавжди втягнуте в цикл боротьби з давнім, вічно присутнім злом.